Небанальний маршрут Румунією, дорога Трансфагараш, культові замки та міста. День перший. Спочатку прогуляємося затишним містечком Брашов, дізнаємось трохи з його історії, скуштуємо національну кухню та побачимо Чорну церкву. А потім поїдемо до замка графа Дракули, що височіє над околицями та має трохи містичну та цікаву легенду. Також цей день навідаємося до замку Кантакузино, звідки відкриваються неймовірні краєвиди та виходять не менш неймовірні фото та відео. Ну і в кінці дня релакснемо в спа-комплексі Aquatic Paradise та наберемося сил на наступний день. День два. Відправляємось насолоджуватись природою та краєвидами дороги Трансфагараш. За кожним поворотом нові красоти і висоти. Зробимо зупинку для створення вашого контенту та спустимося до озера Балеа, що дуже гарно вписується в цю місцевість. Атмосфера тут топ. Ну а ввечері проведемо час в найкрасивішому місті Румунії – Сибіу. Чудова архітектура та люди не залишать вас байдужими. Як вам маршрут? Поїхали б у таку подорож?